Привіт, діти! Мене звати Андрійко. Сьогодні розповім вам про погоду. Ви сьогодні були на вулиці? Як там, тепло чи холодно? Йде дощ або може бути сніг? А чи ви знаєте, що таке погода? Пропоную зараз і дізнатися. Погода – це поєднання температури повітря, хмарності, опадів та вітру. Давайте дізнаємося про все це більш докладніше. Влітку день довгий і сонце яскраве, тому повітря добре прогрівається і на вулиці тепло. Взимку сонце не таке яскраве і день короткий, тому повітря не встигає нагрітися і залишається холодним. Температуру можна виміряти за допомогою термометра. Він трохи схожий на градусник, яким мама вимірює нашу температуру, коли ми хворіємо. Ось тут шкала, посередині 0. Все, що вище, це позитивна температура або плюсова, а все, що ниже нуля – негативна або мінусова температура. Другий елемент погоди – хмарність. Якщо на небі немає хмар або їх зовсім-зовсім мало і світить сонце, то кажуть, що сьогодні ясно. Якщо хмар багато і вони часто закривають сонце, говорять мінлива хмарність. Но якщо все небо в сірих хмарах і сонце не видно зовсім, це називається похмура погода. Треба взяти парасольку. Також в поняття погоди входять опади – дощ, сніг, град та інші. І останній четвертий елемент погоди – вітер. Вітер – це потік повітря. Вітру може зовсім не бути, і це називається штиль. Або вітер може розігнатися до такої сили, що буде зносити дома і машини. Це називається ураган. Ось як багато ми дізналися про погоду. Пропоную перевірити свої знання і пограти у гру, яка називається «Прогноз погоди». Треба уважно подивитися на картинку і сказати, який буде день. Будьте уважними. Якщо на вулиці йде дощ, то день який? Так, дощовий. Правильно, молодці. Якщо на вулиці світить сонце, то день який? Сонячний, правильно, молодці. Якщо на вулиці холодно, то день який? Прохолодний, правильно, молодці. Якщо на вулиці вітер, то день який?
Вітряний. Правильно, молодці. Якщо на вулиці спека, то день який? Спекотний. Правильно, молодці. Якщо на вулиці багато хмар, то день який? Похмурий. Правильно, молодці. Як багато ми сьогодні дізналися про погоду. Пам'ятайте, що погода може вплинути на наше з вами життя, тому треба вміти її визначати. Мені дуже сподобалося з вами грати, але мені вже час. До зустрічі!